Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на однакову суму для того, щоб на дистанції сформувати собі капітал. Сьогодні ми продовжимо по стратегії купувати криптовалюту, але перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, там я ділюся з новачками більше корисної інформації даю. Тому, друзі, зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, переходимо до нашого портфеля. Як бачите, у нас на сьогодні п'ятдесят дві тисячі гривень майже. І це е, при тому, що ми інвестували всього лише двадцять чотири тисячі гривень своїх коштів. Ми інвестуємо, інвестуємо в районі п'ятисот гривень кожну неділю. Ну, на сьогодні це вже шістсот гривень, звичайно, тому що п'ятнадцять доларів це курс на сьогодні трошки більший, так, чим був рік назад. А ми починали, друзі, з березня місяця двадцять четвертого року. І кожну неділю купували на п'ятсот гривень. І ось, ось такий, ось такий результат у нас на сьогодні. Плюс двадцять сім тисяч чистих коштів, двадцять сім тисяч гривень, тобто більше ста відсотків профіту. Тобто два ікса на портфель у нас вже є. Вітаю всіх. І, мабуть, новачок, людина, яка взагалі тільки що прийшла в криптовалюту, задається собі питанням, а чи не пізно зараз купувати ці криптовалюти і що взагалі очікувати далі? Ну, як бачите, друзі, я ділюся з вами своїм досвідом, ділюся своїми ідеями, думками і чисто діями, так, своїми взагалі коштами, ризикую. І повторювати вам чи не повторювати – це особисте рішення кожного. Так? Я просто ділюся це на широку аудиторію, і дуже великий ризик є в тому, що, наприклад, я можу завтра проснутися, а тут буде мінус двадцять сім тисяч гривень. Тобто цього вам ніхто не скаже. Гарантії нуль. Тобто ніхто нічого не гарантує, і криптовалюта – це високий ризик. Якщо ви йдете сюди інвестувати, то будьте готові до того, що тут можуть бути втрати аналогічні. Тобто хочу, щоб ви були до цього готові. Тому що я розумію, що людина приходить, вона хоче завжди гарантій, ну гарантії вам можуть обіцяти тільки на роботі, пам'ятайте про це. Отже, ось такий у нас результат. На сьогодні в нас найбільший прибуток показує монета екс ар пі, на сьогодні показує три ікса, тобто чистих шість тисяч гривень. Ось такий у нас результат. Зараз ми пройдемося по графіку, я поділюся з вами своїми думками і покажу вам в загальному табличку. Дивіться, є ось така таблиця, ви знайдете її в описі під відео, я її вже добавлю найближчим часом, або знайдете її в телеграм-каналі, там ви точно будете мати доступ до всього. І дивіться, ми інвестуємо, стараємося інвестувати в кожну монету рівну суму. І я інвестую в загальному, на сьогодні ми проінвестували п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Нам осталося, залишилося на сьогодні купити такі монети, як Doge, Ton і монету Aave. Тобто ми поступово собі накопичуємо, я це все транслюю, ви в реальному часі це все можете бачити. Тобто <laughs> роблю ролики, щоб ви бачили, як реально це все рухалося, ролики про криптопенсію, і можете з самого початку подивитися ще рік назад, як ми починали. Тому, друзі, переходимо зараз до біржі. До біржі OKEX я буду купувати криптовалюту. Почнемо з монетки Doge. Переходимо до біржі OKEX, давайте я її оновлю, щоб ви не думали, що це там якісь скріншоти, що це все намальовано. Це дійсно в нас є активи на цій біржі. Використовуйте силочку в описі під відео, ви мене цим дуже підтримаєте за те, що я ділюся таким контентом. Дивіться, друзі, коли ми подивимося на весь графік, то побачите, що ми тут починали двадцять четвертого червня, у нас було на балансі всього лише двісті доларів. Так, на сьогодні вже ось така сума тисяча двісті доларів. Тому, друзі, хто ж хоче, той шукає завжди можливості. Переходимо давайте на спотову торгівлю. Переходимо на спот. У мене вже заведення є тридцять доларів. Сьогодні ми будемо купувати знову ж таки на п'ятнадцять баксів, поступово собі будемо накопичувати. І купимо зараз на купимо сьогодні монету Dogecoin. Шукаємо нашу торгову пару, вписуємо в пошуку Doge ю ес ді ти, обов'язково спот. І багато хто питав, що взагалі десять ікс значить. Це, друзі, показує, що на біржі OKEX є можливість торгувати з плечами і з десятим плечем торгувати на ф'ючерсах. Так? Тобто, хочу, щоб ви це розуміли. Ми будемо на спот набирати спот, це в нас купуємо монети, вони в нас дійсно лежать на біржі OKEX. То це активи, які у вас нікуди не дінуться. Хоча я рекомендую, звичайно, використовувати холодні гаманці або такі як Trust Wallet, тобто це вже все індивідуально і для тих, хто вже трошки розбирався, як працює крипта. Дивіться, друзі, переходимо сюди, вписуємо маркет п'ять доларів і нажимаємо купити. Нажимаємо купити, переходимо нижче в історію ордерів, перевіряємо, хочу вам показати, де це все знаходиться. Вийшло в нас двадцять і тридцять вісім монет Doge, так, по сорок центів. І хочу вам на графіку показати, що ми купували Doge, останні наші купівлі були в районі дванадцяти центів, потім ми купували по двадцять центів і сьогодні ми продовжуємо купувати. Ви задастеся питанням, одразу новачки приходять, задаються питанням, що ти заставляєш людей купувати на хаях. Ну, друзі, хаї це таке, хаї, я зрозумію, що ви хочете сказати, що я на хаях купую, тому що монета вже від свого дна. Давайте подивимося. Монета Doge – це вся її історія, друзі. Дивіться, у нас з дві тисячі шістнадцятого року, тут взагалі колосальний результат показала. І ви задастеся питання, скажете, що ти купуєш Doge на хаях. Так, звичайно, від фази накопичення, це в районі десяти, ну так, в районі десяти центів, монета вже показує сьогодні триста відсотків профіту майже. І вроді здається, що це ми купуємо на хаях. Але, друзі, для кожного, взагалі, для кожної людини хаї – це взагалі різний сенс. Тому що для мене хаї – це коли є сантимент на ринку, коли біткоін-домінація знаходиться на своїх нижніх значеннях, коли вона падає, так, коли є настрій на ринку, коли є ейфорія. В цьому діапазоні в нас немає ейфорії, тобто немає того настрою, я про це вже мільйон разів розповідаю на своєму YouTube-каналі, ділюся інформацією. Купувати зараз криптовалюту чи ні, чи взагалі що робити вам, це особисто приймає рішення кожен. Але коли буде монета Dogecoin ось тут, то тут, звичайно, тобі вже захочеться купити ще більше, так, тому що будеш думати, що піде на десять, на сто доларів, тому що там буде відповідний настрій. Отже, друзі, монета Dogecoin знаходиться на хаях своїх, так, <laughs> хто би сказав. Але я очікую, друзі, що монета Doge, вона оновить ось цей свій попередній хай в районі сімдесяти чотирьох центів, і потім уже в цьому діапазоні, давайте я вам покажу ось цей кордон, Потім вже можна буде тут якісь дії вже приймати для взагалі про фіксацію, що щось думати, так? Тобто це особиста моя така думка стосовно взагалі цього проекту. Але, звичайно, ніхто вас не змушує, ніхто вам не е, забороняє зараз зафіксувати свої вкладені кошти по монеті Doge. А ми сьогодні маємо з вами вже, е, тобто два ікса, тобто більше, ніж два ікса. Дивіться, друзі, на сьогодні у нас в Doge проінвестовано сорок п'ять доларів, вона нас показує сто вісімдесят три відсотка, вісімдесят два долара чистого профіту. Ніхто вам зараз не забороняє забрати свої сорок п'ять доларів вкладених. Ви можете забрати свої вкладені кошти і просто собі далі ту замунити, не переживати, що буде взагалі далі відбуватися. Ти свої кошти забрав, ти як мінімум уже козирі свої забрав з ринку, і ти взагалі нічим не ризикуєш. І ця стратегія не є поганою, то кожен вибирає собі свою стратегію. Пам'ятай про те, що коли ти забереш тут вкладені кошти, тобто ти частинку забираєш, але і потенціал ти вже, звичайно, будеш мати не такий. Тобто ти свою частинку профіту вже забрав, у тебе вже не такий об'єм монет зараз буде знаходитися, і при майбутньому рості у тебе вже не буде той самий потенціал профіту. Але і ризики, відповідно, ти вже свої зменшив. Тому, друзі, це стратегія особисто кожного, кожен сам собі вирішує, що робити, тобто тут немає ідеальної стратегії. І, звичайно, тут хочеться, щоб кожна людина сама собі несла свою відповідальність і діяла по своїй стратегії, по тому, по тому, що вона взагалі, як, як їй буде краще. Це все індивідуально. Тому, друзі, давайте запишемо монету Doge ми купили на п'ятдесят доларів в загальному, так, вписуємо сюди в табличку. І давайте я вам покажу, як це все заповнити. Переходимо на CoinMarketCap, вписуємо сюди транзакцію, вписуємо Doge, вписуємо Doge ю ес ді ти, Dogecoin. Яка в нас кількість вийшла, давайте перевіримо на біржі OKEx, знову ж таки повертаємося. дванадцять цілих тридцять вісім сотих. Вписуємо дванадцять тридцять вісім, вписуємо сюди дванадцять тридцять вісім. Вийшло в нас і вписуємо, вписуємо тут чотириста три і додаємо транзакцію. Все, ось так просто ми слідкуємо за своїм портфелем, за тим, за тим, що в нас відбувається взагалі в нашому портфоліо. І рухаємося давайте далі. Наступна монета по таблиці, яку ми сьогодні купуємо, це монета Toncoin. Тут же більш цікавіше, новий проект. Переходимо сюди на біржу OKEx, вписуємо в пошуку Ton, Ton ю ес ді ти. Переходимо нижче, вписуємо п'ять доларів, нажимаємо купити тон. Купили ми з вами тон, перевіряємо в історію ордерів, тобто все буду вам показувати. Вийшло у нас нуль сімдесят вісім монети Toncoin. Переходимо одразу до графіку, хочу вам показати цей цікавий графік. Дивіться, друзі, що відбувається. Ось тут була у нас взагалі фігура трикутник, так, формувалася. Тут всіх лякали, пам'ятаю, тут був негативний настрій, довге, довга фаза накопичення, перенакопичення, ось тут перед самим основним таким імпульсом. Давайте я знову ж таки відмічу цю всю фазу, фаза перенакопичення, і побачили вихід в новий ціновий діапазон. То монета Toncoin зробила в районі двох з половиною іксів, показала непоганий результат, і тут ми бачили з вами корекцію. Від хаїв скоректувалася монета на сорок п'ять відсотків. Я скажу, що це досить сильно тут взагалі її тримають, так, тобто тут був викуп, гарно викупали її, і в цьому діапазоні, ось тут в цьому діапазоні, друзі, це у нас називається фаза перенакопичення. Я очікую подальший вихід в новий ціновий діапазон. Побачили ось тут гарний викуп, гарна ось така свічка з довгою тінню. Я в загальному очікую Toncoin в районі двадцяти доларів на взагалі на цьому альтсезоні.
Чи буде вона там вище, це вже, друзі, під питанням, будемо дивитися, спостерігати, так? Тобто тут все відносно і знову ж таки потрібно складувати ось ці самі пазлики, про які я розповідав. Домінація, настрій на ринку, сантимент, що відбувається і взагалі тому подібне. Тому, друзі, купили ми монету Тон, рухаємося, давайте далі. Наступна монета по списку це в нас ААВ. До речі, по монеті Toncoin забув сказати, тут в нас невеликий прибуток, тобто ми тут накопичували її досить довгий час і бачите, що у нас вона поки що не показує сильного прибутку. Але я думаю, для неї також прийде свій час. По монеті ААВ, давайте провіримо, тут також позитивна історія. Дивіться, вона у нас показує при наших інвестованих коштах сорок п'ять доларів, вона у нас показує чистих коштів плюс сто баксів. У нас гарна взагалі середня ціна покупки. І переходимо давайте до купівлі монети ААВ. Як бачите, друзі, ми купували тут в цьому діапазоні по сто сорок доларів і по нижче сто п'ятдесят доларів, тобто була у нас така досить довга фаза накопичення. Переходимо давайте нижче, купуємо також її на п'ять баксів, нажимаємо купити. Купити АВ. І вийшло у нас нуль нуль тринадцять монет АВ. Переходимо одразу до графіку, хочу вам показати ось цей глобальний графік. Дивіться, монета ще з дві тисячі вісімнадцятого року була, знову ж таки, <laughs> медвежий цикл, всім тут було страшно. Ось тут дивіться, дев'яносто дев'ять відсотків корекції було. Тут любий хом'як тут би здався і взагалі продав свої монетки. І пам'ятайте, які монети в нас повторюють ось цей графік, друзі. Напишіть в коментарях, так, тобто, в яких монетах зараз є той самий сантимент, той самий страх. Але потім, знову ж таки, відбулася у нас маніпуляція. Побачили ось цей гарний ріст в районі шістсот іксів. Тут, тут взагалі колосальний результат, просто неможливо навіть повірити, так, який результат показала ця монета. Але, друзі, це все було в минулому. Давайте дивитися на сьогодні. На цьому циклі монета також скоректувалася на дев'яносто три відсотки, тобто тут її знову ж таки відкупали. Ось ця довга фаза накопичення, так, всім було страшно, на цьому страху відкупали, і ми з вами накопичували монету АВЕ отут в цьому діапазоні. Тобто з початку двадцять четвертого року ми були в досить гарній фазі накопичення, я вважаю, і зараз бачимо, почалося прискорення. Тобто такі старі монети, вони починають свій агресивний ріст одні з перших, і бачимо, ось ця сама агресивна маніпуляція саме ось-ось почалася. Так? Тобто бачимо ці гарні недільні свічки, бачимо ось цей настрій, але, звичайно, не відчуваємо цей настрій, сантимент взагалі на крипторинку. Так? Тобто ще за неї не говорять, не розповідають за цю монету, але прийде свій час. Очікую, звичайно, оновлення ось цього хая попереднього, тобто тут уже ймовірність збільшується, тому що ми вже біля цих хаїв оновимо ось цей хай, далі будемо вже дивитися по ситуації. Можливо, також будемо її фіксувати. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам скажу, що ви молодець, тому що на найближчих взагалі неділя-дві, ну, я думаю, в районі Нового року я вже запишу велике таке об'ємне відео, розповім вам нашу стратегію по криптопенсії, розповім, що буду далі робити, як ми будемо далі взагалі робити. І у вас буде два сценарія, кожен для себе прийме свій сценарій, ризикований, менш ризикований, але я буду приймати ризикований сценарій, буду показувати, що я буду робити далі, тому що я хочу примножувати капітал, хочу, щоб тут ось ця цифра, вона на дистанції збільшувалася, і, звичайно, хотілося б тут, щоб було хоча б п'ятдесят тисяч до дві тисячі тридцятого року. Чи вдасться нам це зробити? Друзі, мені самому цікаво, це експеримент, ніяка не фінансова рекомендація, просто ділюся з вами своїми думками, своїми ідеями і взагалі, можливо, комусь це принесе користь, так? Хтось отримає якийсь досвід, і в будь-якому випадку, друзі, краще щось робити і ризикувати, і нехай у вас щось не вийде, чим ви будете просто спостерігати і не будете нічого взагалі в своєму житті пробувати і нічого не міняти. Так, це особиста моя думка. Бажаю вам всім, звичайно, профіту. І ось така ситуація в нас по криптопенсії, ось такий результат. Чи гарний цей результат, друзі, в районі семисот доларів у нас чистий прибуток. Я думаю, це непогано, при тому, що ми вкладали всього лише п'ятсот гривень в неділю, кожну недільку собі накопичували. Я вважаю, що це в нас тільки початок, і очікую, звичайно, тут чотирьохзначні цифри на цьому альтсезоні, на цьому бичому циклі, який вже почався. Так? Хоча більшість говорить про те, що у нас не буде так, як раніше, не буде у нас взагалі альтсезону, ну, в принципі, що ви хотіли, тому що зараз такий настрій на ринку. Тому, друзі, якщо у вас було відео цікавим, обов'язково пишемо коментар, підтримуємо український контент, ставимо лайкос, переходимо в телеграм-канал, дізнаємося корисну інформацію. Бажаю вам всім профіту, терпіння, досидіти до тих самих діапазонів. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!